Отруєння чадним газом найчастіше трапляється під час опалювального сезону через несправні печі, каміни, димоходи або коли газові прилади використовують без належної вентиляції. 15 жовтня в Глобиному родина отруїлася чадним газом.
За попередньою інформацією, родина лягала відпочивати і на ніч розтопила піч. Вже на ранок всі члени родини почували себе погано і відразу ж звернулися до швидкої допомоги та до рятувальників. По прибуттю медики поставили попередній діагноз отруєння чадним газом, і родина, включаючи двох дітей, були госпіталізовані до лікарень. Рятувальники оглянули пічне опалення та встановили, що воно мало тріщини, тож через ці тріщини дим просочився в приміщення.
Рятувальники наголошують, при перших симптомах отруєння негайно вийдіть на вулицю та зверніться до лікарів.
Симптомами отруєння чадним газом є погане самопочуття, втрата свідомості, нудота, головний біль. За цих ознак слід негайно вийти на чисте повітря та звернутися до медиків, тому що чадний газ дуже підступний, адже він не має запаху.
Щоб уберегтися, регулярно перевіряйте димоходи і вентиляцію ще до початку опалювального сезону. Не залишайте піч та газові прилади без нагляду.
Офіцери-рятувальники громад вживають превентивних заходів. Ми проводимо зустрічі, бесіди як в трудових колективах щодо пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду, так ми проводимо подворові відпрацювання, спілкуємось з громадянами, але в свою чергу закликаємо і самих громадян не жартувати зі своїм власним життям та здоров'ям і відповідально ставитись до дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
Пам'ятайте, кілька хвилин неуважності можуть вартувати життя. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.